Друзі, колеги, всі мої вітання. Традиційно в нас двіжуха кожен день. Сьогодні не виключення. Погода вже вроді налажується, можна й сіяти. Але у нас сьогодні зерновий коридор. Трошки кукурудза залежалась, пора вже її куди-небудь дівати, бо тому що ціна з кожним днем щось міняється, якась постійна волатильність. Одні кажуть, турки там податки поводили, але це не, не, не є проблема. Другі кажуть, жнива пішли, всі хочуть бігом продати зерно, а як ви знаєте, пропозиція породжує е, попит і зниження ціни. І зниження ціни. Чим більша пропозиція, тим менше буде ціна. Явище це таке сезонне, скажімо так. Але ж все рівно воно на нас впливає. Треба по максимуму використати е, цей момент, щоб збагрити кукурудзу і далі вже думати безпосередньо про посівну кампанію. Бо тому що, як не крути, а погано спиться, коли ти знаєш, що в тебе щось іще лежить непродане і воно постійно дешевшає. Так що так. У нас робота є на любу техніку, неважно, чи це John Deere, чи це J C B, чи навіть просто лопати покидати щось, все одно робота є. Роботи немає тільки у ледачих людей. Але це питання взагалі не стоїть. Так. Покажу вам, що може Джондірчик з ковшиком. Може, хто замітив по трактору, дивіться, скільки тут поставлено оптики для освітлення. Попередній власник, як Саша розказував, дуже сильно любив цього трактора. Він його трошки тюнінгував. Та ну що там казати. Якщо ви бачите відеокамеру, а я її бачу, камера заднього виду на тракторі, як вам лайфхак? Це зараз побачать різні інтересні блогери, то теж собі начіпляють <laughs> таких цяцьок. Це необхідно для того, щоб можна було вичищати десь на фермі, там, де дуже вузькі проїзди, там, де тяжко маневрувати. Дуже допомагає камера заднього виду.
Нічого, трошки слину поковтаємо, колись купимо маніту. <laughs> Будемо своїм грузити. Агрохолдинг нам не поможе. Це такий тонкий намек, що нам треба. Отаке нам треба. Зараз би і не мучилися за цим усім вимощуванням. Фігня це все повне, але на, пер... на перший случай пойдет. один і два куба у нас у ковші. Поки грузимо кукурузку нашу, ціна в порту вже обвалилась. Коротше, настроєння не дуже, але все рівно треба відвантажувати по-бистренькому, бо з хлопцями зафіксували контракт, треба його виконати більш-менш адекватно. Е, хто знає, яка причина, причини називаються різні. Одні люди кажуть одне, другі друге. Поки грузимося, то <laughs> я думаю, нічого сильно глобально не поміняється. Ай-яй-яй. Золото розсипається. А! Потихеньку доводимо наші віса до ума. Це буде у нас заїзд. Щоб трошки зекономити бетон, кладемо такі плити, вони арміровані, в принципі, не помішають вони тут, це точно. І е, пісочок на под-, як подушку для того, щоб наші плити не давали усадки. Вірніше, ми їх усадимо, укладемо, утрамбуємо. Може, трошки прольємо водичкою, щоб вони пойняли своє місце. І тоді вже можна заливати зверху нашу, наш фундамент, наш е, пандус. Віса поставити це не сложно. Саме важче це підготовити. Бо народ уже питає, коли вже будемо важитися, то я вам скажу, що доважиться ще місяць, як, ну, може місяць, може трошки менше. двадцять вісім днів треба, щоб витримався бетон, щоб набрав своєї міцності. І е, так як ми заливали спочатку е, основу тумби, це один період, а, за, а пандуса заїзд це другий період. Але обов'язково треба витримати повністю все те, що кажуть е, по інструкції, для того, щоб не було в нас неприємностей, щоб все-таки заїзд був хороший, щоб не дало усадку, не лопнуло і служило довго вірою і правдою. До всього треба підходити відповідально. Так, що там, джондірчик наш працює, все чотенько. Хороша техніка, практично безотказна. Найкраща пора це тоді, коли йде дощ. І тільки в нас дощ перестає, починається просто трешняк який-то. З одної сторони треба грузити, з другої сторони треба сушити. Там техніку треба готувати, там стройка йде. І коротше так з дня на день постійно в такому режимі нон-стоп, просто поїсти нема, коли остановитися. Отака в мене робота цікава.
Навіску і поб- подивився, і воно защелкнуто.
Ага, ну я поняв, під, під це, я поняв.
То есть, да.
Ти, коротше, під'їхав до прицепа, підчепив крюком, по...
З каб- з кабіні підняв до моменту, потім прийшов до крила, нажав, почекав, воно підняло, зафіксувало.
в кабіні підняв. За що того, що воно затягується на на- за зад, крючок оцей піднімається і зах- захлопується. Правильно розумію? Круто. Так, модна джондіровська опція, друзі. Дивимося. Так, піднімаєш навісочку. Охренеть. Оце фокус. Та ти що, йо-майо. вісімнадцять год трактору. Круто! На М Т З такого нема, здрасте.
Нема.
Та, мабуть, і ніколи й не буде.
І не буде ніколи.